Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток — це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка. Літній мікс, подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки і всім приємного перегляду. Вау, класна футболка, ще футболка, гарний розмір. Вау, вітровка. Гарна футболка, Фі енд Фі. Футболка, легенькі шорти, стокові нові. З бірочкою, ляні. Блузка рубашка, блузка сорочка, папая, чотирнадцятий англійський розмір. Футболка Пума чоловіча. Так, це в нас, значить, на, на ніч таке для волосся. Вау, стокова нова. Вау, термокуртка. О, плаття літнє. сто грамівка. Лонгслів. Так. Футболка. Бруклін. Тренч. Футболка Томс. Так, це у нас е, трусішки жіночі, гарний розмір, нормальний стан. Три четверті. Вау, футболка Лондон. Е, шорти, великий розмір. Вітрівка. Мохіто. New Look. Продовжуємо. Так, е, значить, це у нас такі на волоси. Ось гарний стягана курточка. ейч енд ем блуза. Майка, десятий англійський розмір. Джинси. Зара. Гавайська така рубашка. Жіноча, майка. Так, е, джинс, джинси дитячі. Ще джинси. Ляна.
Майка. Футболка Jurassic Park, розмір L X L. Майка, футболка, блуза, футболка Saint Patrick Day, блузка. Це ось до того комплект. Футболка Zara, лонгслів, спортивні штани, мікс оригінал, класичні штани, розмір десь ікс ель, два ікс ель, легінси, футболка New York City, To You Original, лонгслів, Nike, ще спортивні штани, джинси дитячі, блуза, котон, двадцять другий розмір, топік. Собівартість дуже низька, кількість речей велика, це мікс оригінал, мікс оригінал. Ще легінси, майка, бахо, джинси, ще дитячі джинси, сорочка байкова, штанці дитячі, ще дитячі штанці, ще. Бачимо на різний вік, джогери, Ось такі дитячі. Десь чотири п'ять. Скіні. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.